Житомирська політехніка – багаторічний лідер серед університетів регіону і традиційно входить в топ-50 в Україні. І 2022 не став винятком. ЗВО посів 49-те місце по країні у рейтингу ТОП-200 Україна. В першу чергу, зазначають у закладі, це результат роботи команди, а також те, що університет постійно розвивається.
Університет постійно вдосконалює матеріально-технічну базу. Ми побудували новий корпус. І вже цього року, починаючи з 1 вересня, в новому корпусі ми плануємо офлайн навчання, в тому числі і для учнів наукового ліцею, і для наших студентів першого курсу.
Постійно свої знання та навички удосконалюють викладачі закладу та проходять міжнародні стажування. Окрім того, в Житомирській політехніці навчають спеціалістів найсучасніших та затребуваних професій, які щорічно користуються шаленим попитом серед абітурієнтів.
Якщо взяти факультет інформаційно-комп'ютерних технологій, це інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, це безпосередньо така спеціалізація, як розробка комп'ютерних ігор, кібербезпека, робототехніка, це спеціалізації, які пов'язані зі штучним зором і штучним інтелектом.
Та систематично в університеті з'являються нові спеціальності. Змогли в закладі пристосуватися й до дистанційного навчання та апробували власну інноваційну систему, яка є зручною як для студента, так і викладача. Та найголовніше – дозволяє зберігти освітній процес на високому рівні.
Вона містить і електронні кабінети студентів, і всі матеріали, і лекційні, і лабораторні, всі викладаються на нашому ресурсі інформаційному, де студенти можуть з ними ознайомлюватися, користуватися. Іспити також здаються у дистанційній формі у вигляді тестування. Постійно можна спілкуватися з викладачами.
Досягненням, яким також пишається Житомирська політехніка, є близько 70 міжнародних договорів про співпрацю. Це є програми академічної мобільності і світові проєкти «Еразмус». Взаємодія ЗВО з університетами Німеччини, Великої Британії, Польщі, Туреччини, Естонії, США та Канади. За кількістю таких міжнародних проєктів політехніка займає 12-те місце в країні. Географія програм постійно розширюється, що є великою перевагою для студентів університету.
Окрім того, що наші студенти будуть навчатися в нашому університеті, здобувати освіту тут, отримувати дипломи тут, але всі вони, якщо вони мають бажання, вони можуть паралельно бути долученими до цих міжнародних проєктів, навчатися за кордоном, отримати паралельно диплом одного з університетів європейських, ну і, звичайно, поїхати на стажування.
Зараз заклад активно готується до нового року та розглядає усі можливі форми навчання. В університеті підготовлені укриття у разі потреби та працює система дистанційного навчання. Наразі активно триває вступна кампанія. Політехніка впевнена, і цього року вдасться закінчити її успішно. Наразі до університету вже надійшло більше тисячі заяв від тих, хто планує отримати магістерський ступінь, та приблизно стільки ж від майбутніх бакалаврів.
Враховуючи те, що в країні війна, Враховуючи те, що ситуація доволі таки непроста, дуже приємно, що все ж таки абітурієнти лишаються в країні, що вони хочуть навчатися в наших університетах. Ну і, звичайно, що ми зробимо все задля того, щоб вони, незважаючи ні на що, отримали якісну освіту.
Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.